Браво! Молодець! Дуже гарно. Неймовірно швидко ногами так. Коли цей танець зародився взагалі і коли був поширений?
Взагалі-то в Ірландії він народився, але поширений в Америці, тому що там поєдналися дві нації, чорноафриканці, так і європейці. І рухи європейців поєдналися з африканським ритмом, і ось народився цей танок. До речі, повинен вам сказати, як він називається?
Степ?
Або ще кажуть чечітка.
Степ, кажуть, або чечітка.
Чечіткою його назвали росіяни, тому що перший раз 100 років тому, коли перший раз американці приїхали до Санкт-Петербургу, вони його назвали ім'ям птаха, тому що цей танок був подібний до співу цього птаха. Пізніше називали степ, але англійською назвою цей танок називається tap dance.
Але перш ніж ми продовжимо нашу розмову, ми хочемо вам представити нашим глядачам, щоб всі зрозуміли, що сьогодні до нашої студії завітала людина, яку називають, яка танцює ногами, власне, і з такою швидкістю, як танцює він, мабуть, в Україні не танцює ніхто. Тож я хочу нагадати, що до нашої студії завітав актор театру, естради та кіно, хореограф, педагог Володимир Шпудейко. Тож зустрічайте його в нашій студії, ми зараз будемо спілкуватися, а також ще почуємо неймовірні ритми цього танцю.
Пане Володимире, як розвивався степ і дійшов до нашого часу?
В Америці, звичайно. А до нашого часу в Україні, я думаю, що завдяки таким поодиничним, скажімо, там, виконавцям, яких я потім перейняв цей жанр і почав розповсюджувати в Україні. Ви знаєте, на телекомпанії ТЕТ колись була телевізійна програма, яку я вів і розповсюджував цей танок. А зараз навіть я повинен вам сказати, що вже 20 років школа є існує в будинку офіцерів, де я викладаю чечітку для всіх бажаючих дітей. Як ви бачите, до речі, був мій син Добриня Шпудейко. Да.
А також от цікаво, коли ви взагалі відкрили для себе степ? От коли ви з ним познайомились і що вас спонукало до того, що ви почали далі займатися саме цим мистецтвом?
Ну, це було дуже давно, десь років 30-40, може, тому назад, коли перший раз я знімався в Одесі. В Одесі, до речі, там на Україні були танцівники, і зараз існують. І в Одесі мені показали перший раз такий невеличкий шматочок чечітки. І потім я почав використовувати на естраді. І коли незалежність здобула Україна, і кінематограф у нас перестав працювати, я зайнявся tap dance.
У чому складність опанування степу?
Ну, це дуже швидко.
Працювати, працювати, ще раз працювати.
Але чи потрібно от мати певні якісь якості, можливо, певну базову підготовку стосовно музичного плану, я маю на увазі?
Ну, звичайно, це дуже складний танок, тому що, я ж кажу, під час танцю виконавець степу – це не тільки танцюрист, це ще й музикант. До речі, виконує свою партію не руками, як всі музиканти світу, а ногами. Це дуже складно. Але, в принципі, це можливо.
Яке має бути взуття?
Любе. От будь-яке, да.
Будь-яке, так?
Ну, в даному разі в мене металеві набійки на взутті.
Головне набійки, тобто.
Да, металеві набійки на шкіряному взутті, але можна і без них. Ірландці танцюють з текстолітом, дехто танцює на дерев'яній підошві. До речі, повинен вам сказати, що ми зараз готуємо шоу, степове шоу під назвою «Кабаре», яке я запрошую вас так само.
Дякуємо.
8 березня в будинку художника відбудеться прем'єра, де ми використовуємо, ну, зовсім неординарно, тобто не так звичайно, як це може бути, як ви сприймаєте цю чечітку, ми сьогодні вам покажемо обов'язково.
А на підборах її можна танцювати?
Звичайно, а як же? Тільки, ви знаєте, як ходять на підборах?
По-різному?
На півпальцях.
Так.
Да? Не треба ставати на каблук, тому що підбори можна. Так само і чечітку б'ють. Я коли б'ю чечітку, я не стою, майже не стою на каблуках, я стою саме на півпальцях.
А також от кажуть, що взагалі от чечітка може відобразити певну от таку ритмічну композицію, мелодію саме награти.
Так, звичайно. Можна трошки.
От і є вже.
Відомо? Нагадує щось вам, да? Парі-ді-дам, та-ді-ді-дам, та-ді-ді-дам, да, та-ді-дам, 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 да.
Так.
А що ще відоме?
Але мені більше подобається, коли я не мелодику відбиваю, а ритм. Мені сказали, ну, я сидячи теж можу, звичайно, танцювати, але це трошки складновато.
Такий біт.
Да, біт, це будь-який ритм, але обов'язково в основі любого музичного твору лежить ритм, і саме цікаво відтворювати цей ритм. Да.
Не можемо не згадати про вашу акторську кар'єру. Чи складно було поєднувати зі своїм захопленням і як ви зробили вибір у подальшому?
Ні, навпаки, ви ж знаєте, що актори на майданчику знімальному дуже багато мають часу, очікуючи свій вхід в кадр. Хто чим займався? Я відбивав чечітку особисто. А інші актори там, ну, хто читав, хто там грав щось там в карти або ще якось. І навпаки, мені це не заважало. Якраз завдякуючи кінематографу, у мене був вільний час, і я міг працювати над собою.
А от чи допомогли вам ті якості, цей багаж знань, практики, досвіду в акторській діяльності, який ви отримали, саме втілити от в танці?
Ну, звичайно, тому що шоу – це дійство. Це інакша мова, але це все рівно дійство. Я маю Бути актором, інакше це не цікаво буде глядачеві. Тобто я не просто відбиваю ритми, а я щось несу. Да? Ну, не обличчям, скажімо, а душею, серцем. Щось там в мене є, да? Якась думка, яку я маю донести до глядача.
Як ви вважаєте, які перспективи степу в Україні і наскільки він популярний за кордоном?
За кордоном він взагалі шалено популярний, там цінують і розуміють складність цього жанру. На жаль, в Україні, не дивлячись на те, що я дуже багато зробив для розвитку цього танцю, на жаль, в Україні не так поширений він, але все ж таки є певні наслідки мого діяння, тобто і в різних містах України зараз відбиваються школи, росте, звичайно.
Ну, популярність росте.
Хотілося б більше, але ж
Ну і ще наостанок хочеться згадати про те, що ви займаєтесь викладацькою діяльністю. От наскільки важко взагалі ви спостерігаєте за учнями, от наскільки важко їм опанувати, і можна таку от тенденцію сказати про те, чи можливо важко хлопцям, чи важче все ж таки дівчатам?
цей танок має інь і янь. Інь – це пластика руху, а янь – це удар.
Угу.
І от те, що стосується пластики, у дівчат прекрасно.
Угу.
Те, що стосується удару, у хлопців прекрасно.
От можна так от таке порівняння провести.
У якому віці краще дітей віддавати на степ? І, власне, чи кожна дитина може навчитися?
Кожна може, але ж, ну, діти різні, але ж все залежить від часу. Одна дитина сприймається там місяць, два, три, чотири, рік і вже готова для сцени, а інша може навчатися 7-8 років. Тобто все залежить від часу, да, скільки не кожному це дається одразу, так? Зрозуміло, про що йде мова.
Угу.
І когось можна навчати вже в 4 роки, а когось і в 8 трошки ранувато. Тобто все залежить від психології даної дитини.
А до речі, чи не думали ви, можливо, поєднати степ от з іншими танцями, видами танцю? Не планували ніколи? Не було такої думки?
Так і поєднується ж. Ну,
Поєднується.
З чим?
звичайно.
А от з якими саме?
Ну, я, наприклад, на джазовому танці, але існує там кантрі, дуже багато стилів.
Тобто можна імпровізувати в цьому без суму.
Я навіть можу, от дивіться, от бачите, швабра стоїть, от зараз я вам дещо продемонструю, да? От, ну, от вона стоїть. Можна просто підметати, да, типу?
Угу.
Ось так от, дякуємо вам, браво.
Гарно попідмітали, дякуємо вам.
А от так, ще хочемо продовжити нашу розмову.
Сідайте, пане Володимире, будь ласка.
От дуже цікаво, ще от, власне, ви показали таку, як можна сказати, мініатюрку. Як от народжуються такі от у вас?
Задуми.
Це все в імпровізації, чи ви вибудовуєте певне на репетиціях?
Воно все відбувається по-різному. Іноді в імпровізації, іноді працюєш над цим. Ну, наприклад, композиція ця придумана не мною, а права дівчина танцювала Daria Makukha, яка і є постановником шоу, яке я сказав, кабаре, да, степ-шоу, яке відбудеться 8 березня у будинку художника.
Так.
А як часто потрібно тренуватися, аби добитися гарного результату?
А от саме.
Колись я тренувався кожного дня по 8 годин. Але зустрівся з одним американцем і запитався, він набагато краще мене виконував tap dance. Він сказав, 2 години досить, але кожного дня.
Мгм. А от хто з найвідоміших степістів взагалі є в світі, які, от, можна сказати, так, є ті люди, на яких можна рівнятися ще?
Ну, взагалі, в джазовому сенсі це Савіон Гловер, американець, але існував ще ірландець, ірландського походження американець. Lord of the Dance він створив, забув зараз його ім'я. Але він в ірландському, да, танці був дуже популярний. Ну, Савіон Гловер, як я сказав, це для всіх важливо. Хоча для мене, я з ним зустрічався в Москві особисто, ми в інших стилях абсолютно працюємо. Я більше намагаюся працювати, танцювати, да, якісь шоу виконувати, а він зосереджений тільки на ритмі, але ритм потрясаючий. То що він робить?
Тобто лише в нього от ритм і все.
Да.
Яке шоу вашої мрії, яке ви ще не втілили в життя, але дуже хочете?
Та взагалі, от, нарешті хоч щось зробимо, перше шоу. Ну, от моя мрія, звичайно, зробити не одне шоу, але ж, знаєте, рутина, події, які відбуваються в Україні, ми ж не відірвані від них, розумієте? Звичайно, це гальмує якось процеси всі. Але ж, ну, не дивлячись на кризу, все рівно треба працювати.
А ось саме це шоу, що ви згадали, що найближчим часом вже можна буде подивитися.
Да.
В чому буде його особливість і яка ж це буде програма? Чим ви зацікавите глядачів, що саме буде показано, щоб от кабаре повністю буде?
Кабаре. Кабаре, да. Але степ-кабаре, да, там з елементами tap dance.
Степ,
І наостанок,
І в цьому шоу буде, я вибачаюсь, в цьому шоу буде ілюзія, звичайно, да, і жонгляж з м'ячами.
ілюзія.
Це буде теж дуже цікаво.
Тобто таке поєднання різних навіть стилів мистецтва.
Да. Всі артисти, які беруть участь в цьому шоу, вони всі здобули досвід на європейських майданчиках театральних і, ну, багато вони працювали в Європі, а зараз вони повернулися додому, змовилися, тобто змилувалися наді мною і вирішили допомогти мені створити це шоу.
Наскільки довго взагалі ви це шоу створювали? От,
Ні, я виношував, це не, знов таки, я ж кажу, що балетмейстер, це була ідея просто, балетмейстер і постановник цього шоу, знов таки Daria Makukha, да?
це була ідея раніше, так?
Це був від мене тільки поштовх, ідея, да, давайте зробимо щось. І, звичайно, що я беру в цьому участь, і я дуже радий, що артисти, які весь час працювали в Європі, нарешті вирішили зробити щось для своєї країни.
Що ж, ми бажаємо вам успіхів, дякуємо, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був актор театру естради та кіно, хореограф, педагог Володимир Шпудейко, який розповів про свою творчість, а також його учні виконали танець.
Ми ж дуже раді, що ви провели з нами цей тиждень. І вже завтра у нашій студії зустрічаєте наших позитивних колег Катерину Соляр та Денису Похилу, які вже підготували для вас багато цікавого та корисного.
Ну а ми ж з вами побачимось за тиждень на каналі Європейської столиці. Це був ваш ранок по київськи. Уся наша команда бажає вам гарної неділі, сповненої нових приємних вражень. До зустрічі!